Одна дитина, троє батьків. Українські лікарі та науковці здійснили прорив у репродуктології. Вони сформували ембріон із ядра тата і мами і помістили в яйцеклітину донора. Завдяки цьому методу вже є перша вагітність у пари, яка не могла мати дітей. Таких результатів поки що немає в жодній клініці світу, хоча науковці Британії та Сполучених Штатів так само працюють над цими дослідженнями. З українськими геніями зустрілась Ірина Маркевич.
Це лабораторія одної з столичних клінік. Саме тут майже 2 роки працювали ембріологи і репродуктологи. І ми перші, кому вони розкажуть суть свого новітнього методу. Павло Мазур пояснює, вони запліднили яйцеклітини жінки-донора і пацієнтки. Із маминої клітини прямо на наших очах вилучають два ядра. Саме вони несуть усю генетичну інформацію про батьків. Тоді ядра переносять у донорську клітину.
Мы сейчас выпускаем материал пациентки с мужем.
Від донора залишається оболонка клітини і середовище, так звані мітохондрії.
Ядра, получается, пациентки и ее партнера, и цитоплазма, оставшаяся клетка донорская.
Поштовх усім дослідженням у світі саме в цій царині дала британка.
Sharon Bernardi has kept her son's Sharon lost six babies because of it.
У Шерон Бернарді було семеро дітей. Шестеро померли в перші роки життя через генетичні захворювання.
Edward 3 years ago. Once a healthy toddler, he developed severe physical and learning disabilities as he grew up.
І лише Едвард, теж хворий, дожив до 21 року.
Едвард навчив мене так багато.
Edward taught me so much, and I
Ви не отримаєте нічого, якщо не будете боротися. Я особисто кажу лікарям і науковцям: ідіть уперед, пробуйте нові методи.
say go ahead and try this new treatment. Been tested on animals, now begun university, learning disabilities as he grew up, caused by mitochondria, the tiny cell units.
Науковці з'ясували, що генетичні аномалії дітям передавала сама Шерон. У її яйцеклітині були дефектні мітохондрії. Історія однієї жінки змінила законодавство такої країни, як Велика Британія. Парламент дозволив дослідження і дала новий поштовх для роботи науковців по всьому світу. Але в них поки що немає результатів, крім українців.
Метод, який ми зробили, перший у світі.
Цей метод саме журналісти назвали трибатьківським, бо формально одна дитина, крім ДНК батьків, має ще донорські. Основний генетичний матеріал тата і мами міститься в ядрах. Їх поміщають у донорську клітину зі здоровими мітохондріями. І тут є мізерний відсоток нерідних ДНК. Не більше трьох десятків серед десятків тисяч батьківських генів. І ці здорові мітохондрії ніби електростанції, що дають енергію для розвитку ембріона.
Все будет от папы с мамой, а та генетическая информация, которая донорская, она обеспечивает только энергетический потенциал клетки.
Коли цей енергетичний потенціал здоровий, клітини діляться правильно, і ось такий вигляд має ембріон на п'ятий день.
Здесь внутриклеточная масса очень хорошо видно. Это будущий ребенок. В этот день вот в таком виде его можно возвращать маме.
Завдяки цьому методу вже є перша вагітність. Це 29-річна Ганна. У пари взагалі не було ніяких шансів мати свою дитину. Ганна була 4 рази при надії, але на третій день ембріон переставав розвиватися. Нині вона на 8-му тижні вагітності і поки що не готова зустрічатися з пресою. Це занадто бажаний малюк, і вона боїться наврочити. Ось УЗД цього малюка. До цього процесу в клініці готуються ще дві жінки. Для них ця технологія безкоштовна, бо експериментальна. Але в клініці чекають таких жінок, як Шерон Бернарді, Зі всього світу.
Чому к нам їдуть іноземці? Вони к нам їдуть, тому що в нас дешеві сурогатні матері, тому що в нас дешева донація, а ми хочемо, щоб до нас їхали, тому що в нас високі технології. Це принципова річ.
Українська революція в репродуктології дасть змогу мати генетично своїх малюків тим, у кого не було шансів народити здорову дитину. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.